Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді Nissan Leaf 2019 року випуску, 40 кВт батарея з запасом ходу 250 км, 132 тисячі рідного пробігу в максимальній комплектації. У нас є Full LED оптика, LED противотуманні фари, парктроніки 360, автопаркування, 17 легкосплавні диски, гума літо 22 року з гарним запасом протектора. Камери 360, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Ось такий комбінований салон, електростоянкове гальмо, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, клімат. Також маємо преміальну акустику Bose, заводське тонування. Ось такий стан салону. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Підігрів задніх сидінь також є. Ціленький, чистенький салончик. Парктроніки 360, камери 360, як я вже і сказав. В багажнику є сабвуфер, зарядочка, подовжувач, аптечка, все у нас в комплекті. Чорний колір, красивий брутальний автомобіль. Дуже комфортний, м'яка підвіска, багато місця по салону. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням. Маємо підігрів керма. І саме цікаве, кнопочка автопаркування. Зараз покажу, як це все працює. Пробігу у нас 132 тисячі майже. До речі, якість камер у Ліфа з автопаркуванням на рівень вище, ніж в Ліфа звичайного без автопаркування. Це мій погляд такий. У нас електростоянкове гальмо, два оригінальних ключики в комплекті, декоративна стрічечка по всьому салону, підлокітничок, також на сидіннях. Ось так у нас виглядає мультимедіа, навігація. І покажу вам, бачите, 360. 3D-проекція. Ось так це все виглядає. Можемо вибрати.
Спосіб паркування. І вибрати місце, відповідно, куди ми хочемо запаркуватися. Датчики світла дощу, мультикермо, адаптивний круїз. Також є голосовий набір. Йдемо до підкапотного простору. Запуск кнопки. Тут у нас зарядні роз'єми USB-C, та також AUX, прикурювач. Ось такий у нас бардачок. Водійське сидіння має мікроліфт. Можна відрегулювати по висоті. Так. Покажу вам підкапотний простір. Автомобіль в чудовому стані. Попереду у нас зарядні роз'єми, а саме Type 2 та CHAdeMO. Ось такий у нас підкапотний простір, дещо пильно. Але сюди, в принципі, ніхто і не заглядує. Немає потреби, скажімо так. Оптика в них світить вночі просто неймовірно. Одна з найкращих, на мою думку, в цьому бюджеті. Серед однокласників або, можливо, навіть автомобілів вищого рівня. Має датчики тиску шин, має датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Ця система, на мою думку, саме на Nissan Leaf працює просто безвідмовно. Дуже хороша річ, яка допомагає в місті. Знаходиться даний автомобіль у місті Вінниця. Готовий до будь-яких ваших перевірок. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви хочете отримати детальнішу інформацію, телефонуйте, звертайтеся, надам будь-які фото, відео. Якщо хочете прочитати SOH, без проблем, це все можемо для вас зробити. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Великий вибір автомобілів у наявності та які ще доставляються з Європи. Також маємо доставку по Україні. Телефонуйте, порахуємо доставочку саме у ваше місце. Місто, перепрошую. Що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.